Віктор Анатолійович, тут щось знову, не знаю, чи запахло, <laughs> чи засмерділо, почали говорити про вибори. Власне, хочу трішки аналізу з цього приводу, тому що так само, як і змінювати Кабінет міністрів, нам закон забороняє проводити вибори під час війни. Утім, соціологію проводять стабільно, досліджують громадську думку. В нас постійно з'являються рейтинги довіри, недовіри, зокрема останній, де Залужний більше набирає довіри українців, ніж Зеленський. Ну, це якщо коротко. Але пропонують змінити виборче законодавство у Верховній Раді. Запропонували депутати, там ще така цікава коаліція, «Батьківщина» і дехто зі «Слуг народу» серед тих, хто співавтори цього закону. Ну і деякі нардепи приписують і припускають, що так завуальовано називають ідею проведення виборів саме під час війни. Чому? Тому що там в цьому законопроекті сто тридцять чотири шістдесят чотири його номер про внесення змін до Виборчого кодексу, зареєстрованого в Верховній Раді, зокрема, йдеться у пояснювальній записці, цитую, «Прийняття проєкту обумовлене необхідністю удосконалення врегулювання підготовки і проведення виборів, у тому числі з урахуванням реалій сьогодення». Таке цікаве формулювання. З урахуванням реалій сьогодення, реалій на землі, як ти завжди кажеш. Тобто все можна запхати все, і форс-мажори, і зміни, і навіть війну.
Да, да, да.
Так виглядає. Про що йдеться, чи справді готують вибори під час війни?
Ну, зараз важко сказати. Я думаю, що, як завжди, в Офісі президента готується кілька альтернативних сценаріїв. Що робити? І якщо вигідні, наприклад, вигідні і можливі провести вибори зараз, то їх би провели зараз. <clears throat> Якщо це неможливо, там, з огляду на багато інших факторів, то, ну що ж, їх будуть проводити після війни. <clears throat> Звичайно, <clears throat> якщо взяти там альтернативу, що голосування в Дії, яку повністю, повністю контролюють там слуги, і контрольоване Ц В К, а давайте проголосуємо в Дії, з понтом, що в Дії ж можуть проголосувати, не треба ж закордонних дільниць створювати, і можуть проголосувати всі за кордоном, то це було б дуже добре, але наскільки легітимність таких виборів визнають в Україні, наскільки, скажімо, воїни, волонтери, ну, ті пасіонарна частина суспільства, яка може робити революцію, наскільки вони визнають такі вибори легітимними, на яких, звичайно ж, переможе Зеленський. Тому це одна із альтернатив, яка можлива. Але понятно, що союзники будуть категорично проти, і вони зважають можливість, неможливість. Ага, неможливо, то тоді, якщо не такі вибори, то есть такі вибори вони провели б ось наступної неділі. А якщо не такі, ну тоді проводити не будемо. Мало того, є крайня альтернатива, тобто їх багато, да, там можна розглядати альтернативи. Як зробити Зеленського білим і пушистим, от в, в межах цієї альтернативи якраз проходить от зараз заміщення уряду, щоб всіх дохлих собак повісити на цей уряд, а Зеленський Володимир Олександрович, білий і пушистий, він рятівник України і світу, він єдиний, хто може перемогти Путіна, він єдиний, хто може управляти під час війни, других таких спеціалістів нема, і тому запропонують його, і там типа люди погодяться. Якщо вони будуть дивитися по замірам, по соцопитуванням, по фокус-групам, що таке не проканає, вони будуть третя альтернатива. Третя альтернатива, яка можлива? Можлива? Ну просто не, не допустити основних конкурентів Зеленського до виборів, там ні Залужного, ні Порошенка, ні Буданова. Да? Тобто якимсь чином, там, щоб їх Це Ве Ка не змогла зареєструвати. З якихось причин, а от причини над цим там е, працює е, багато юристів, Портнов тут приїжджав, щоб цю е, якраз тему розвіти, можливо, встиг щось підказати їм. От, то, що там був, е, ну, скажімо так, е, насчет всього е, непотребу дуже талановитий був. От, то таким нехитрим способом е, може бути. Ну, і врешті я кажу, що є і е, альтернатива, коли виграти вибори не виходить ніяк по-чесному, вибори не проводить. От, і в цьому випадку можуть співпасти інтереси і Путіна, і Зеленського. Ну, от щоб ми розуміли, Путін весь час теж говорить про нелегітимність, що треба проводити вибори, легітимні, то все тра-ля-ля-ля-ля-ля. Скажімо так, Путіну невигідно підписувати будь-яку мирну угоду. Чому я, я вже більше року кажу, що ніякої мирної угоди не буде. Чому? Тому що е, Путіну невигідно підписувати її, там, легітимізуючи там хоча б залишки України. Да? От. І Зеленському невигідно підписувати, тому що легітимізувати, що там Путін щось захопив, і тому може бути заморозка конфлікту лише за умови, <clears throat> ну, скажімо, е, е, там міністр, е, ну, з той сторони, е, оцей дурілка, як Мединський підписує, ну, чи Конь Лавров, з нашого боку теж, чи Сибіга, чи хтось з генералів, ну, неважливо. Ну, тобто, двоє представників підписують заморозку. Але в такому випадку Володимиру Олександровичу краще не заморозувати конфлікт, а переводити його в режим низької інтенсивності. Тобто, умовно, Е, згадаємо війну, яка вона була в вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий роки, що наче ж, ну, дрони не літали, тили не бомбили, тил взагалі не знав, що там десь якась війна, що десь на фронті одночасно там на ротації перебуває десь до ста тисяч наших бійців з того боку, там так звані е, Л Н Р, Д Н Р, але насправді ж ми ж розуміємо, що це були е, по великому рахунку, е, це були, ну, перший і другий армійські корпуси. Да? І йшла війна низької інтенсивності, яку і Росія там в півплеча тягнула, і ми могли потягнути. Тобто, що сто тисяч людей на фронті, е, ротацію можна там кожні там кілька місяців здійснювати, і перестрілки такі, ну, умовно, не по тисячі в день росіяни втрачають, а там по десять людей в день. Да? І у нас, відповідно, там не, ну, там в п'ятеро менше. Але, умовно, ну, війна, де там один-двоє загиблих, така там, це тянучка. Але ж можна Зеленському тоді ж не відміняти військовий стан, і, значить, виборів ніяких нема. Тобто біда на дворі, війна точиться. Ну да, там, типа, по, домовились не стрілять по тилам. Ну да, дембільнули там, ми півмільйона, вони мільйон. Але ж війна ж триває, і тому виборів не буде там, ну, десять років, двадцять років. І це може співпасти інтереси Путіна, що якби ні війни, ні миру. І Зеленського це влаштовує. А, раз, раз народ України не хоче вибрати Зеленського, ну то це буде цей президент і цей парламент буде там на віка, столітню війну даєш. От десь так. <clears throat> Е, і з огляду на це вони альтернативи розглядають. І альтернатив багато. Це як, е, власне, ну, воно то й нормально, там в будь-якій е, фірмі, в будь-якому генштабі має бути кілька варіантів. Да? І от ми кажемо, що Зеленський ніякий стратег, але і Путін ніякий стратег. А що? Так то, що у Путіна не було плану Б, якщо він не бере за три-чотири дня Київ, ну або за три-чотири тижні, да, умовно, умовно, що вони розраховували там <clears throat> з двадцять четвертого лютого, умовно, там посередину березня, захопить Київ, там, все, там, дойти до Збруча. От, е, а у них топ-хоп не вийшло. А є у вас запасний альтернативний план? Нема. То в цьому випадку, що наш офіс президента, та, блін, пацани покруче, чим камарілля е, путінська, що, то, що у них є чотири-п'ять альтернативних планів проведення виборів. п'ять-шість, можливо, можливо і більше. Вони їх розглядають. І це, ну, це десь е, з одного боку, ну, це е, там, да, політтехнологи у Зеленського, да, класні. От у нього б міністри були такі класні, як політтехнологи, да. Там от ш-, ж-, виборчий штаб у них е, працює там, ну що там, е, я ж не скажу їм, звісно, жму руку, обнімаю, але там, ну, як до опонентів, е, ну, е, Треба визнати, що вони там шарять. От, е, <clears throat> і е, от такі от альтернативи вони якби і будуть пропонувати е, Зеленському. А що воно, як воно зіграє зараз, і вони не знають. Вони просто готові до такого варіанту, до такого, до такого і до такого.
Це збіг, що під візит Келлога цей законопроект з'явився.
Е,
Штати не тиснуть на проведення виборів? Яка ситуація з цим?
е, ні, ні, я думаю, що Трамп відійшов вже від цієї ідеї. Йому пояснили союзники, що це, ну, неможливо процедурно здійснити, по-перше, ну, то, що це буде теж, це буде узурпація. Тобто ніхто такі вибори не визнає, які проведені не по закону. От, е, і це у, Зеленський і так уже зараз, міняючи уряд, уже можна його називати узурпатором, да? Е, і, і, і так далі. Е, е, я не думаю, що вони готові на це піти. Це, скоріш за все, ну, це такий е, піар-ход, там, типа, ну, вкинемо це в суспільство і подивимося, як відреагують. Да? Е, наскільки я е, знаю, підкажи, це спільний законопроект «Слуг» і «Батьківщини», да?
Так, там багато авторів з «Батьківщини» і є з, зі «Слуг». Тому, ну, цікаво, тому що у нас же «Батьківщина», пам'ятаєш, була авторкою закритих списків, вони дуже хотіли в свої списки там понапихувати <laughs> спонсорів, і щоб ми не знали, хто.
Да, да, да.
Ну, яка вам різниця? Є лідер, от так як ми вже за Зеленського сімдесят три відсотки. Хто там знає, що у нас Тетяна Скрипка є народна депутатка, яка би мала зараз вигризати, щоб наші діти були в Карпатах, а не під обстрілами тут. Але ж голосували за Зеленського, а пройшли ті, хто пройшли. Тому е, «Батьківщина» теж дуже, дуже любить, щоб їхні списочки були закриті і хоче.
Да.
От, ну, будемо бачити, але от щодо соціології останню ми з тобою не обговорювали, якщо вже в контексті виборів. Все-таки в нас вимірюють настрої суспільства перманентно, замовники різні, вони не розголошуються, ну, там, переважно, але ми знаємо, що Офіс президента вимірює температуру в суспільстві і е, є в нас рейтинги довіри. Зокрема, останній рейтинг довіри свідчить про те, що е, Залужному довіряє більше українців, а саме сімдесят три відсотки, дуже знаково, так? Бумеранг <laughs> такий, а вісімнадцять відсотків не довіряють Залужному. От, а Зеленському, відповідно, менше довіряють, Зеленському шістдесят сім довіряють, а не довіряють двадцять дев'ять. Рейтинг недовіри в Зеленського вже більший. Ну, ясно, якщо ти у владі, рейтинг недовіри буде рости, але Залужний, попри те, що він уже і, можна сказати, не в Україні, збитий льотчик в якомусь сенсі, він собі там благополучно поїхав послом в Британію і займається більше там <laughs> науковою діяльністю, але все одно українці йому довіряють більше, ніж Зеленському. Зараз це про що свідчить? І взагалі, чому Залужний з'являється в цих рейтингах? Бо він ні разу не казав, що в нього є якісь амбіції йти на якісь вибори, якщо я не помиляюся.
Це сподіва-, це сподівання українців, тому що українці точно не хочуть Зеленського. Е, і це вже, це вже точно більшість. І навіть ті, хто, е, можливо, довіряють, ми вже говорили про те, що е, рейтинги довіри, вони, е, с-, е, ця соціологія, вона небезпечна, тому що вона не дає нічого. Тому що це збивається там, е, всім, коли, е, у, у студентки спитать, там, ти, е, довіриш провести тебе з дискотеки додому Петру, Василю і Миколі? Вона, да, я і Петру, і Василю, і Миколі довіряю, там, чесні хлопці доведуть. От, а заміж за кого? А заміж треба з трьох вибирати когось одного. І тому рейтинги довіри – це зовсім не те, що електоральна, е, ну, тобто за кого ви будете голосувати. Але за кого ви будете голосувати, то там в першому турі нос в нос Зеленський і Залужний, а в другому впевнено перемагає Залужний. Чому? Тому що е, на Залужного е, ставка, Залужний е, не, не законтачений, у нього немає, він принаймні як воєначальник, е, він мав е, перемоги всі двадцять другого року, перемоги пов'язані у нас з Залужним. В двадцять третьому навіть е, наш, здавалося б, е, невдалий контрнаступ, але це для кого невдалий? Тому що це хрестоматійний випадок, коли ми меншими силами пробували е, пробити фронт, не маючи ні, ні більшості, ні в танках, ні в артилерії, ні в снарядах, не контролюючи повітря. От, і вам в будь-якій академії там е, якийсь викладач, там майор скаже, що це неможливо. І ми зробили більше, ніж неможливо. Ми там все-таки просувалися, ми показали їм кузькіну мать е, опонентам. І тому для всіх Залужний – це переможець. Після того великих перемог не було. Це перше. Друге, ніхто не сумнівається, що він порядна людина, хоча б з огляду на той факт, що там він мільйон доларів йому завіщав, там хтось якийсь мільйонер, а він все одно передав це З С У. Тобто він не трясеться за бабулетами, на відміну від Офісу президента, де всі там, ну, частина, скажімо, не всі, але якась частина любить мелоч по карманам тирить. Е, от, і е, тому Залужний – це якби сподівання українців. А е, мало того, там підпирає третім виходить Буданов, да, тому що Буданов якби свіжіші у нього е, успіхи, да, у, у Буданова, ну це, скажімо так, е, спеціальні успіхи. Ну, так само, якщо включить в рейтинг Малюка, і у Малюка будуть включить в рейтинг військових у військових. Тобто одна із альтернатив, до речі, у Зеленського, це е, щоб було сто п'ятсот військових різних військових партій, да, і щоб кожна із них взяла чотири з половиною відсотка, ну не набрала п'ятивідсотковий бар'єр. Це теж дуже класно. І тому вони будуть і третю штурмову штовхати на вибори, і Азов штовхати на вибори.
От, але м, Залужний поки що крепко держиться, тому що він, е, з одного боку, уособлення перемоги, е, з іншого відсутність е, негативів на нього. Ну, що ви йому пред'явите там, типа, що е, там, ну, там вони то намагаються зав'я- за, замазати його, що Ківалов десь приїжджав в Лондон і сфоткався з Залужним, да? І там, типа, всю фу-фу-фу, дивіться, які у нього друзі там, типа, але, ну, таке не пристане до генерала, тим більше, що е, тут же ж і для розумних людей, ну, кожна стаття Залужного я читаю з насолодою. Я просто дивлюсь глибину, я просто, просто дивуюсь глибині його стратегічного мислення. У людини є стратегічне мислення, у якого немає у Зеленського, мало того, Зеленський це визнає, що їм ніколи стратегією займатися, вони поточним займаються. А Залужний думає не тільки за Україну, за весь континент, за всю цивілізацію, як вести війни, як е, робити е, коаліції, як вони мають будуватися, на яких принципах і основах. Ну, просто любо-дорого посмотреть. І тому, да, звичайно, можна народ обмануть і сказати, а головне, щоб чоловік хороший, а там шарить він чи не шарить, там, типа, е, все. Але е, е, хоробрий, залізний генерал-переможець, ще й і, і тямущий, який шарить уже і в дипломатії, хоча він як дипломат новенький, да, і в військовій справі, і взагалі там, такий може управляти державою? Ну, конечно ж, лучше, чем вот это все. Ну, конечно ж, це буде краще і ефективніше. <clears throat> Ну, <clears throat> тому його і не люблять, але тому підсвідомо десь український народ і тягнеться до нього. Але, скажімо так, якщо б там е, навіть е, забортували там е, Залужного, ну от просто не дали висунутися. Ну, я не знаю, як це, я не, не, не вірю в те, що можливо, але виберуть будь-якого генерала, е, але не Зеленського. Але, повторюсь, це неможливо, Аня, це неможливо.
Дякую, Віктор Анатолійович, за аналіз.
Тобто я собі уявити не можу, як вони можуть його зняти е, з виборів, якщо не буде військового стану. То тоді, е, я от сьогодні вже в одному цьому е, е, десь уже сказав, я просто повторюсь, що був такий Тігелін, він був в роді Єрмака у імператора Нерона. Був теж. Е, і там йому і робив і то, і сьо, там, і свадьби його там з євнухом фав, фав, не фав, ну, неважно, Єв, е, влаштовував, там, і ще щось там, ну, в общем, ну, все, все, що захочеш, все, що захочеш. А потім, коли е, збунтувалось е, військо там на рейській границі і пішло просто на Рим, то що їх не влаштовував з якихось причин там Нерон, то він перший перебіг на сторону переможців. І отак хочеться сказати, Володимир Олександрович, вчіть історію, якщо юриспруденцію не вчили, підучуйте історію, вони вас кинуть всі, як криси розбіжуться. От, так що не вздумайте е, узурпувати владу, це погано закінчується. В Україні це точно.
Дякую. Е, За цим треба пильнувати, тому що влада, як відомо, розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. Віктор Бобиренко, дякуємо за якісний, як завжди, фаховий аналіз. Дякуємо всім, хто з нами. Не забувайте підписуватися і писати свої коментарі. Боротьба триває, стоїмо.